Антон Гриб. Лелеки повертаються. Лелеки повертаються додому, а хати їхньої вже нема. Бо люди скинули стару солому, і рідна клуня стала їм сумна. Втираючи в розчуленості сльози, газдиня знала лиш любов глуху, тягла по блясі колесо від воза, яку вчепила клуні на даху. Кружляли птахи довго над дворищем, шукаючи покинутий свій дім, а потім опускалися все нижче й на колесі вмостилися оці. Хоч де б ти не блукав у світі цьому, колись таки у край свій зазирнеш, і хату мамину таку знайому шукатимеш і, може, не знайдеш. Лелеки повертаються додому.